Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмна реалізація мобільного трекеру фізичної активності». Об'єктом дослідження є процес програмної реалізації мобільного трекеру фізичної активності. Предмет дослідження – програмні засоби для реалізації мобільного трекеру фізичної активності. Метою роботи є програмна реалізація мобільного трекеру фізичної активності. Як видно з порівняння, на сьогоднішній день усі існуючі аналоги мають певні обмеження. Більш того, більшість застосунків не надають повноцінного трекеру упродовж пролонгованого відрізку часу, а скоріше просто збирають поточну інформацію. Відповідно, актуальною задачею залишається програмна реалізація мобільного застосунку трекеру фізичної активності. Спираючись на дослідження предметної області та аналіз існуючих аналогів, можна сформувати мету роботи, що представлена на слайді. У роботі реалізується мобільний застосунок трекер фізичної активності. Основні функціональні вимоги до нього наведені на слайді. Ця порівняльна таблиця надає всебічний огляд ключових функцій, міркувань та компромісів, пов'язаних із розробкою застосунків на Android за допомогою Java, Kotlin та Python. Хоча кожна мова має унікальні сильні сторони та переваги, розробники повинні ретельно оцінювати вимоги до свого проекту, досвід команди та особливості платформи, вибираючи найбільш підходящі мови для розробки на Android. Враховуючи переваги, розвинутий інструментарій та досвід роботи, вибір було зроблено саме на користь Java. У цій порівняльній таблиці наведено огляд ключових функцій, сильних сторін та рекомендацій для Android Studio, IntelliJ IDEA та Visual Studio Code з розширеннями у контексті розробки застосунків для Android. Спираючись на набір сильних характеристик, було обрано Android Studio для розробки застосунку. Структуру розробленої програми наведено на цьому слайді. На цій структурній схемі представлені основні компоненти та функціональні можливості мобільного застосунку для відстеження фізичної активності, розділені на окремі рівні для полегшення розробки, обслуговування та масштабування. Кожен рівень включає в себе певні обов'язки і взаємодіє з іншими рівнями для забезпечення безперебійної взаємодії з користувачем. На цьому слайді наведена діаграма класів як приклад фізичного проектування застосунку. Ця діаграма класів UML описує основні класи і їх взаємозв'язки в мобільному додатку для відстеження фізичної активності. Вона включає класи для користувача, активності, цілі і трекери активності. Клас ActivityTracker керує даними користувачів, діями та цілями. У кожного користувача може бути кілька пов'язаних з ними дій та цілей.
На цьому слайді наведено логічне проектування системи з використанням діаграм прецедентів і послідовностей. На цих діаграмах суб'єкт-користувач взаємодіє з додатком для відстеження фізичної активності, і варіанти використання представляють основні функціональні можливості програми. Відстеження активності дозволяє користувачеві почати відстежувати свою фізичну активність. Встановлення цілей дозволяє користувачеві встановлювати цілі активності, такі як кількість кроків, пройдена відстань або кількість спалених калорій. Перегляд прогресу дозволяє користувачеві переглядати прогрес у досягненні поставлених цілей. Аналіз історії надає користувачеві інформацію про їх діяльність за останні роки та тенденції. Управління профілем дозволяє користувачеві переглядати та оновлювати інформацію про свій профіль. Налаштування параметрів дозволяє користувачеві налаштовувати параметри програми, такі як одиниці виміру, сповіщення та налаштування конфіденційності. На слайді наведено результати мануального тестування розробленого застосунку на початку нового дня та в кінці дня з підрахунком пройдених кроків. На цьому слайді наведено результати мануального тестування розробленого застосунку зі встановлення цілі, бажаної ваги та додатковими налаштуваннями застосунку. В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було досягнуто головну мету – програмно реалізовано мобільний трекер фізичної активності. Для цього було виконано ряд завдань. Досліджено область трекінгу фізичної активності, досліджено переваги та недоліки існуючих програмних рішень для трекінгу фізичної активності, визначено засоби програмної реалізації, виконано проектування розробки нового рішення, виконано програмну реалізацію нового рішення, виконано тестування розробки. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.